Беремо насіння свого помідорчика і тако розрізаємо його поперек. І тут знаходяться всі ці карманчики, пазухи, де воно базується. Отут в такій рідині, таку ложечкою його беремо і виймаємо з кожного, з кожної цієї ямочки. О. Тоді це все промиваєте через сито, і у вас виходить своє власне насіння. Ви будете знати, що з них у вас будуть отакі гарні, солодкі, великі, велетні салатні помідорки.